Олександре, я знаю, що це дуже важко пригадувати, але розкажіть нам свою історію.
Коли вже була оголошена повноцінна війна, ми з дружиною і її сестрою виїхали до Львова. І в Львові вже я пішов у воєнкомат стати на облік, і вже звідти розпочалася якби така моя дорога у воєнну справу. Звідти мене забрали з Львівського воєнкомату, забрали у воєнну частину, це в Яворі, яка знаходиться, і вже звідти спершу ми в Лисичанськ потрапили, а з Лисичанська вже в Попасну, на самий передок. Кожного дня, в той час, коли ми там знаходилися, по нам велися дуже сильні артилерійські атаки. Вони майже не зупинялися. Оце починаючи з 4 часов ранку, могло в обід там півгодини бути затища, і потім знову до вечора, і так майже цілодобово. І вони вже десь перестрілялися. І 6 квітня, коли я вранці ступив на своє місце спостереження, та прямою наводкою танком влучило мені прямо в окоп. Я був присівший в окопі, і так снаряд пройшов крізь землю в те місце, де я знаходився. Мене відкинуло в іншу сторону, да, і повністю засипало землею, і все, що було зверху, все було на мені. І після цього в мене така в голові зразу така думка, невже це все? Тому що я не відчував свого тіла, нічого не відчував, але чую, що товариш теж був сильно поранений, в нього осколок пробив повністю коліно, а також десь хорошо вдарило по голові, тому що він майже нічого не соображав, але він думав теж про те, як допомогти мені. І рація була засипана, ми не могли зв'язатися з нашими хлопцями, і він каже: Саша, що робити? Я кажу: іди поклич хлопців. Він каже: ні, я тебе не покину. Кажу, це буде краще, чим ми тут двоєм залишимося. Біжи до хлопців. Ні, тебе не покину. Кажу, ні, біжи. Він каже, а ти обіжатися не будеш? Кажу, ні, я не буду ображатися, ти навпаки зробиш краще. І він побіг. Це, звичайно, було дуже далеко, плюс це по горі, і тоді такий невеличкий дощик пройшов, земля була досить волога. Він навіть не пам'ятає, як він це біг, навіть нашу розмову не пам'ятає. Він прибіг до хлопців, кажуть, хлопці, він стукав в двері, ми відкрили, він падає, каже, треба Саші допомогти. І хлопці вже прибігли і мене розкопали. Після того вже мене евакуювали. Я потрапив в якусь одну клініку, потім в іншу, не пам'ятаю точно. Майже коли попав вже в саме Дніпро, у Мечникова, майже доба пройшла. І вже лікарі сказали, що батьки сильно не плекали надії, тому що на моє життя вони давалися 20%. Вже розпочалася газова гангрена, і тому давали дуже малі відсотки. Але дуже хотів жити, Тому оклигу. Також багато запитань, які в мене були думки, коли я прокинувся і побачив, що нема ноги. Так, не скажу, що я сильно засмутився, просто більш, що в мене з'явилося в голові, це те, що а як я тепер буду викладати, а як я покажу ті навички, всі свої акробатичні трюки дітям, ну, як я зможу передати все, що раніше здобув дітям. Ну, це таке. Але єдиний ще мінус, що в той момент чому ми зараз з дружиною розпочали вести такий активний блог, ну, в Інстаграмі сторінку, також в Фейсбуці, для того, щоб показати оцю всю послідовність, яка може трапитись з ампутантами. Тому що, будучи в лікарні, в мене було дуже багато запитань, на які я просто не знав відповіді. Чи я буду ходити, як я буду ходити, а чи зможу я робити те чи інше. І ніхто не міг дати цю відповідь на це запитання. Тому зараз кожну послідовність ми описуємо, розказуємо чіткі дії, що потрібно робити, які вправи. Я ж майже 3 місяці пролежав тільки в реанімації, тому що знову втрата крові була, багато було нюансів. І я майже не рухався, я лежав, тому що сідати мені не можна було ці 3 місяці. І завдяки тому, що я, ну, оскільки я тренер з акробатики, також хореографії, я знаю определені вправи, і поки я лежав в ліжку, я 2 рази в день робив певні вправи на групи м'язів. Єдине, що дуже важко було попереку прокачати, це єдиний був такий зона, яку я не розробив, і дуже важко було, коли я вже розпочинав вставати. Але спустя 3 місяці я встав. Перший раз я постояв, мабуть, хвилин 2, і дуже почало все тіло так затікати, тому що кров поступила до ног. На другий день я вже почав трішки сидіти. І на другий день, навіть коли я вже почав сидіти, ми виїхали, ну так, на невеличку прогулку. І на третій день ми вже повноцінно виїхали на колясці навіть в місто подивитися. Що дуже було дивно, коли я вперше виїхав у місто, таке відчуття, що ніякої війни нема. Люди живуть, діти гуляють. Ну, я ніби водночас і радувався, і водночас таке якесь було переживання, тому що я ніби зараз знаходився тілом тут, але думками повністю своїми товаришами спереді, і просто пригадую, що ми там переживали, як там все відбувається, і дивлячись на те, що люди просто живуть, ну, безтурботливо, ніби, ну, ніякої війни немає, ну, трошки таке було неоднозначне відчуття, якщо чесно. Да. Ну, після цього, як в мене вже рани більш загоїлися, завдяки дружині, дружина знайшла організацію «Майбутнє для України». В той час вони не займалися ампутантами, але їх вразила наша історія. Ну, вони побачили те, що ми описували, і вирішили нам допомогти. І допомогли, знайшли дуже чудову клініку в Америці, в Вашингтоні, МКОП, там де Майк нас також тепло зустрів. І Вже там розпочалося моє протезування безпосередньо. Нас зустріли дуже привітно, таке відчуття, що ми їхня, ну, такі, як їхня дитина був я. Вони всі з усіх сторін намагалися, щоб мені було комфортно. Навіть коли Майк казав, коли ставив протез, казав, ти говори все. Якщо ти відчуваєш, що десь муляє, чи ж меч натирай, каже, цього не повинно бути. Ну, тому ми будемо все це убирати. І спустя 6 місяців, ой, 6 тижнів, що ми там були, я намагався ходити, у нас була реабілітація, і всі недоліки, які мене турбували, де я вже почав відчувати, що щось не так, тому що 2 тижні ще зрозуміло, що йде звикання, я не розумів ще толком, чи так, чи не так. А потім вже з часом почав розуміти, і Майк все це виправляв.
Де ви взяли сили жити далі, попри все?
Насамперед, можу сказати, що це дружина, яка в той час дуже підтримувала, завжди була на зв'язку. І не дивлячись те, що вона була за кордоном, вона повернулася і завжди була поряд зі мною. До цього знаходилася зі мною завжди мама, ну потім дружина вже замінила, тому що ну, їй і легше, вона більш енергійніша. І також мене дуже надихали діти, мої учні, тому що батьки, що діти дуже часто писали, надсилали різні кусочки відео, побажання, малюнки. І також друзі теж були завжди поряд. І саме ці люди якби надихали жити далі. А також товариші, які мені допомогли. І в цей момент, ну, просто дивлячись на цих всіх людей, ти не можеш здатися. Тому що стільки людей на тебе надіються і тебе підтримують, то просто здати назад, мені здається, це було б занадто. А також поставив це ж ціль допомогти іншим. Я дуже часто розповідаю такий анекдот, ну, він не дуже смішний, але такий смисловий, чому я теж почав рухатись далі. Чоловік помирає і потрапляє в рай, зустрічається з Богом і каже: Боже, от скажи, кожна людина приходить в цей світ не просто так, правда? Він каже: так. От, а скажи, будь ласка, для чого я був, ну, для чого я жив? Бог такий: ти справді хочеш це знати? Так, хочу. Ну, слухай, пам'ятаєш, ти їхав під час роботи 3 місяці назад потягом? Так, пам'ятаю. Пам'ятаєш, на другому поверсі був молодий хлопчина? Так, пам'ятаю. І пам'ятаєш, він попросив тебе сіль? Так, пам'ятаю. Оце тоді. Тому я не хочу бути цим хлопчиною, який просто подав комусь сіль. Я хочу бути корисним в цьому житті, тому я вирішив таким чином, своїм прикладом показати іншим, що навіть без ноги життя продовжується, тим більше в мене одне з складніших протезувань, в мене повністю вирізана ножка, немає ні культи, нічого. Але нічого, все можливо, все можна. І я думаю, я буду вдосконалювати як себе, так і вчитися <laughs> на протезі.
Якби ви знали, що так станеться з вами, ви б все одно пройшли цей шлях, все одно пішли б на фронт?
Нічого б не міняв. Я думаю, що в будь-якому випадку я пішов би захищати нашу країну, так як це обов'язок кожного. Часто говорять, ти там герой. Ну, я не вважаю це героєм, це такий якби вчинок, який зробили і мої товариші безпосередньо. Також зі мною були в роті хлопці, які навіть покинули свої престижні роботи за кордоном, повернулися до України, взяли зброю в руки і були зі мною на самому переді. Один друг був поваром, шеф-поваром в Франції, а інший друг, він закінчив університет саме в Варшаві, в Польщі, вже насобирав, також знайшов престижну роботу, насобирав кошти на квартиру, але не купив її, він всі ці кошти вклав в себе, купив в свою мандіровку, ну і повернувся до України. Тому я думаю, щоб нічого не змінив. Можливо, зовсім дещо по-іншому трошки мислив, тому що це для мене було зовсім нове. Я ж взагалі не воєнна людина, все життя я навчався, в мене дві вищі освіти і працював з дітьми. І коли вже потрапив туди, зрозуміло, що ми, такі багато теж чого не знав, і ми вже по ходу з хлопцями один одним ділилися якимось знаннями, навіть, смішно сказати, але навіть допомагав YouTube нам дуже багато в чому, давав відповідь на наші запитання. Тому що було дуже часу мало, а потрібно було діяти.
Як розповісти дітям про війну?
Діти, вони все розуміють. Не просто багато батьків вважають, що це дитина, вона нічого не розуміє, вона ще маленька. Насправді вони все розуміють і досить хорошо, якщо їх послухати, навіть більше можуть розказати нам, чим ми їм. Я вважаю, що треба бути відвертими, чесними, звичайно, десь якісь моменти пом'якшувати, не бути такими відразу. Ну, чесно, навіть не знаю, як це б я б зробив, але б точно б нічого не приховував би, казав, як є. Ну, просто дещо зм'якшив.
Як це бути героєм казки?
Важко відповісти, як це бути героєм, але така якась гордість дуже є. Дуже було приємно, коли Таня звернулася з такою пропозицією, тому що, наприклад, ніколи не було такого, щоб про мене хтось щось записував, і тут людина хоч вирішила описати ще, і вона навіть сказала, як це все буде, скинула таку сюжетну лінію, і мене це досить вразило, оскільки я сам викладач і працюю з дітками, і я б хотів би, щоб і також мої учні познайомилися з цією книгою, тим більше вона досить цікава. І скажу, я пишаюсь, що я є в цій книзі, я дуже вдячний Тані і обов'язково буду своїм дітям також її зачитувати.